Деякі люди чекають якоїсь дзеркальної дати, нового понеділка, нового місяця, нового року або ще якогось дива, знаку від Всесвіту, аби щось змінити, замовити собі краще життя, загадати бажання, а потім іноді, коли не встигають, починають карати себе і в провину заводити: це ж я не встигла десь. А ще краще починають перекладати відповідальність за свій стан на ретроградний Меркурій, погоду, природу. І таке теж буває. Насправді кожен день може бути особливим, навіть якщо він не дзеркальної дати, а він вам відгукується ось тут всередині. Він резонує з вашим станом, і в будь-який день може статися диво і щось особливе для вас. І магія не в особливих датах, не в понеділках і не в нових роках. Магія у вашому стані.